Як видання The Time підставило Володимира Зеленського і до чого тут Камала Харріс? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу обговорити свіжу, ще можна сказати, гарячу статтю видання The Time, яка говорить про зустріч Камали Харріс і Володимира Зеленського напередодні повномасштабного вторгнення. Але перш ніж перейти до обговорення по суті цієї статті, я хочу розповісти такий, знаєте, певний анекдот. Анекдот достатньо простий, але дуже-дуже пряма аналогія, як на мене, в ньому проглядається. Йде поліцейський, дивиться, хлопчик грається в пісочниці і ліпить якогось чоловічка. Підходить ближче і бачить, що чоловічка він ліпить з води, з піска і з какашок. Поліцейський питає: хлопчику, а що ти ліпиш? Той каже: як що? Поліцейського ліплю. Ну, поліцейський обурений, там пише якісь документи, батьки платять штраф. Ну, як же ж так ображати поліцію, що змішувати її з фекаліями там і так далі. Через деякий час йде той самий поліцейський мимо тієї самої пісочниці і дивиться, той самий хлопчик сидить і знову ліпить якогось чоловічка. Той підходить, питає, кого ти ліпиш? Той каже, ну, як кого? Пожежника. Каже, а чому без какашок? Той каже, так якщо з какашками, то поліцейський вийде. От приблизно з такого розряду в мене виникає враження, коли я читаю, що західні медіа пишуть про початок повномасштабної війни, про вторгнення Московії. Що б не писали про вторгнення в лютому 2022 року, завжди виходить на Зеленського. Завжди постають запитання до президента Зеленського, запитання про провал підготовки до війни всупереч тому, що західні партнери готували. Тепер, власне, я наведу прямі цитати із статті у видання The Time. Ця стаття, насправді, вона покликана, скоріш за все, допомогти Камалі Харріс в рамках передвиборчої боротьби, ну, щоб її просунути, допомогти їй боротися з Дональдом Трампом і показати, що вона старалася бути ефективною. Але деякі цитати, вони важливі для розуміння того, а що ж відбувалося таки в Україні. Поїздка Камали Харріс до Німеччини у 2022 році менш ніж за тиждень до початку вторгнення привела Харріс на щорічну зустріч європейських лідерів в Мюнхені. Одним із її завдань було зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським і донести до нього, як США мають намір реагувати на вторгнення і як ні. За словами офіційного представника Білого дому, вона також надасть останні оцінки розвідки США та пояснить підготовку, необхідну для досягнення успіху на полі бою. Повідомлення, яке вона передала, було не зовсім вітальним, і враження, яке вона справила на українців, було неоднозначним. Камала Харріс сказала, що атака неминуча, згадує Олексій Резніков, який був присутній на зустрічі в якості тодішнього міністра оборони України.
Мова про цього золотояйцевого Резнікова, якого так і не притягнули до кримінальної відповідальності. Але він свідок і він підтверджує, що напередодні 18 чи 19 числа лютого 2022 року чергове попередження Володимир Зеленський отримав від віце-президента Сполучених Штатів Америки. Президент Зеленський на це сказав: «Я розумію, наша розвідка також бачить цю інформацію, але вони з Харріс не змогли домовитись про відповідну відповідь». Зеленський закликав США запровадити превентивні санкції проти Росії, стверджуючи, що це змусить Володимира Путіна переглянути своє рішення про вторгнення. Зеленський стверджував, що якщо атаки справді не уникнути, США повинні надіслати в Україну зброю, включно з протиповітряними системами, винищувачами та важкою артилерією, необхідні, щоб запобігти нападу московських військ на територію країни. Харріс відхилила обидві пропозиції, за словами українських чиновників в залі. Їм сказали, що США не можуть запровадити превентивні санкції проти Росії, оскільки покарання може настати лише після злочину. Замість того, щоб пообіцяти надіслати передову зброю, Резніков каже, що американці тиснули на Зеленського, щоб той публічно заявив, що вторгнення неминуче. Зеленський чітко запитав Камалу Харріс: «Ви хочете, щоб я це визнав, але що це вам дасть? Якщо я визнаю це тут, у цій розмові, ви запровадите санкції?» І відповіді не отримав. Ось такий фрагмент. Взагалі, в цілому рекомендую прочитати всю статтю у виданні The Time. Знову ж таки, ця стаття – це допомога демократам в боротьбі з республіканцями. Це треба розуміти. І тут певним чином якби йде і вибілювання адміністрації Байдена, що от ми попереджали як могли. Але я не на цьому хочу заакцентувати увагу. 19 числа, максимум 19 лютого, скоріш за все 18 лютого ця зустріч відбувалася. І тоді Володимир Зеленський вчергове отримав підтвердження від західних партнерів, причому не просто від партнерів, а від віце-президента Сполучених Штатів Америки, що напад буде. Володимир Зеленський дуже чітко, по-справжньому героїчно каже: ми про це знаємо, розвідка нам про це говорила. Тільки чомусь за тиждень до того, чи навіть менш ніж за тиждень до зустрічі з Камалою Харріс, він в Херсоні казав: не переживайте, все буде добре, скоро будуть шашлики. Можете перевірити хронологію для себе. Аналогічно в кінці січня, якщо я не помиляюсь, Володимир Зеленський, звертаючись до Джо Байдена, казав, що ваші попередження псують нам інвестиційний клімат. Гетьманцев, той, хто зараз вбиває малий і середній бізнес, в першу чергу в Україні, він, попри те, що вже були попередження в кінці 2021 року про те, що буде повномасштабний напад, попри те, що московська армія вела підготовку, концентрувала війська, озброєння там і так далі на кордоні з Україною, він казав, що це все чистий популізм. Ми не можемо виділяти гроші на армію, ми тоді не зможемо там дороги будувати, ще щось, ще щось. Це ж цитати, ви це все можете перевірити.
І отут виходить, що вчергове Володимир Зеленський був попереджений. Хай навіть це вже останнє попередження, останнє китайське попередження 18 лютого 2022 року. 6 днів до повномасштабного вторгнення. І попри те, аеропорт Гостомель залишився повністю відкритим. Бригада Нацгвардії, яка спеціально створювалась для його охорони, ще на початку лютого була переведена звідти. Північний напрям наступу на Київ також був повністю відкритий. Чонгар був розмінований, а ця Верещучка звітувала про те, як шатли будуть в Крим їздити. Слава Богу, що шатли. Ну, потім з допомогою тих самих шатлів, адже замінованості не було, протягом першої доби московська армія фактично пройшла маршем, зайняла Херсон там і так далі, і так далі. Знову ж таки, якщо би готувалися до нападу, зокрема з північного напрямку, Бучі, Ірпеня, Гостомеля, Бородянки і тих всіх жахливих кадрів, які облетіли весь світ, їх би просто не було. Тому що там дві дороги, по яких може рухатись бронетехніка, які можна було замінувати, перекопати протитанкові рови, розставити там людей, озброїти їх адекватно, вкопати танки зрештою. І ще дуже-дуже багато речей, про які можуть розповісти військові фахівці, яким чином треба готуватися. Знову ж таки, якби людей попередили, чи була б така кількість вбитих українців серед цивільного населення? Чи відбувалися б настільки хаотично процеси мобілізації в перші дні після вторгнення, коли банально бракувало людей, бракувало озброєння і ще, ще багато чого, оці всі черги в воєнкоматах, які були, зокрема в Києві в перші дні вторгнення. Чи це все було? Чи пролилося б стільки української крові? Чи відбулися б ті злочини в Бучі, Ірпені, Гостомелі? Чи загинули б ті люди, яких закатувала московська армія? Знову ж таки, відповідальність Володимира Зеленського. І видання The Time вчергове це підтверджує. І зараз тут виходить така цікава ситуація. От The Time цією статтею воно якби хоче показати, чим займалася Камала Харріс, і там план Байдена, і що не все так там було погано в плані допомоги від Сполучених Штатів Україні і так далі. В них йде своя, там, скажімо, передвиборча боротьба. Знову ж таки, підставляється Зеленського, ну але як підставляється? Перераховуються загальновідомі факти. Він знав, але не готувався. Але тут цікава річ, тут акценти розставляються на тому, що контакти, які відбулися між Харріс, це один із контактів, далі по статті згадується про другий контакт, вони були дуже холодними. Вказується, що Харріс і Зеленський не порозумілися.
І це такі певні такі тонкі натяки напередодні виборів в Сполучених Штатах Америки. І тут виходить така досить цікава ситуація для Володимира Зеленського. Якщо президентом США стає Дональд Трамп, то Трамп Зеленського 100% дотисне до виборів. І знову ж таки Трамп на Зеленського злий, тому що Дональд Трамп вважає, що Зеленський його прокидав. Якщо Камала Харріс і оці натяки в виданні The Time, якщо припустити, що вони відбуваються не просто так, то зараз Володимира Зеленського хочуть дотиснути до якогось іншого варіанту. І, скоріш за все, цей інший варіант пов'язаний з певними внутрішньополітичними змінами і з певними міжнародними договорняками, в першу чергу про мир, про якусь заморозку, невідомо в якому там квазікорейському форматі чи якому її, на превеликий жаль, для нашого багатостраждального українського народу вже готують. З відмовою, без територій, без відмови. Зараз дуже велика кількість, власне, статей на цю тему в різних виданнях з'являється, і це великий показник того, що щось таке просувається. Але як би там не було, виходить так, що наш Володимир Олександрович, найвеличніший лідер всіх часів і народів, що він в пастці. З нього тиснуть обидва, на нього тиснуть обидва можливі варіанти тих, хто стане майбутнім президентом Сполучених Штатів Америки. І, скоріш за все, жоден із варіантів для нього не обіцяє нічого хорошого. Зрештою, знаєте, Володимир Зеленський, він свою роль відіграв. І в плані провалу підготовки до повномасштабного вторгнення, і в плані того, щоб виставити Україну на повний розпродаж, українську землю, українські надра, всупереч Конституції, зламати через коліно Конституцію, зламати Конституційний суд, витерти ноги багато разів об наш основний закон і так далі. Ну і зараз, стягнувши на себе таку кількість негативу, цілком може бути, що вигодонабувачі від тих всіх процесів зараз можуть його відправити на почесну пенсію, це я так саркастично кажу, а може і не дуже почесно, а може і не зовсім пенсію. Хто знає. В будь-якому випадку це сигнали абсолютно однозначні, і я їх, зрештою, сприймаю позитивно. Чому? Тому що якщо в нашому болоті нічого не зміниться, то ви проаналізуйте, до якої катастрофи ці тенденції, які є зараз, нас ведуть. Точніше, не так, вже привели. І наскільки вони цю катастрофу будуть поглиблювати. Ось такий мій коментар стосовно свіжої статті в газеті Time. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест нашого руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, поділяйте бачення України майбутнього, пишіть нам на вказану електронну адресу. Будемо гуртуватися для будівництва України майбутнього. Дякую всім, хто допомагає. Дякую і до наступних зустрічей.